Ракова пухлина України Президента на Євробачення чи квадрат? Битва за Малевича. Привіт, привіт! Якщо чай вже заварили, то готуйте тістечка, бо зараз дуже багато цікавої аналітики від світових ЗМІ про Україну. А якщо ви солодкого не їсте, як і я, то на десерт порція відібраних вершків від російських каналів.
Работаем, ребят.
Найбільший часопис Каталонії La Vanguardia випустив статтю із заголовком «Українці відзначають п'яту річницю перемоги Євромайдану». Видання публікує коментарі українців, які кажуть, що дух революції змінив як державу, так і людей. Барселонський часопис також наголошує, що українці так само не забувають, що раковою пухлиною для держави досі лишається корупція.
Вроді якісь потуги є, але ніяких результатів не видно.
Автор наводить результати опитувань. дев'ять з десяти вважають її найбільшою загрозою і вимагають звітності від влади. Ні брехні! Поїхали далі. Нідерландський Handelsblad вийшов із статтею, що спільного мають французькі жовті жилети із сепаратистами в Україні. Оглядач Гюберт Смец порівнює спротив глобалізації французів із тим, як, на думку автора, погано освічені жителі Донбасу з недовірою ставляться до Є С. Смец аналізує, металургійна Донбас поступово втрачав свою роль економічного двигуна. Коли ж в Україні стався Євромайдан, третина населення мала вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, тобто вільна від радянського комунізму. Ну і була краще освічена. Саме це, на думку оглядача, і породило ворожість до євроцінностей на сходній Україні. Адже там за радянських часів саме робітники почувалися елітою. Як і обіцяв, десерт. Чим ближче до виборів, тим більше від російських ЗМІ дістається кандидатам у президенти. Найбільше за все отримує Порошенко.
На нем кровь переворота.
Але під прицілом не тільки український президент, але й американські бази. Кисельов, продовжуючи слова Володимира Путіна,
Все это будет для нас, ну, незатратно.
продемонстрував, куди можуть долетіти нові ультразвукові ракети.
Размещаем просто в океанах наши подлодки с пусковыми установками ракет «Циркон», пока мы никому не угрожаем.
Ні, ви просто пояснюєте, що ракети можуть знищити міста і...
Превратить в радиоактивный пепел.
У програмі шістдесят хвилин жваво обговорювали український відбір на Євробачення.
Евровидение таки сумели превратить в люстрацию русофобский шабаш и прямо на сцене выявить сепаров.
Самым идеальным э, кандидатом и вариантом для Украины стал бы, конечно же, Петр Алексеевич Порошенко, такой певец Петр.
Не знаю, як співає Порошенко, не чув, але здогадуюсь, кого б від Росії можна було б відправити на танцювальний конкурс.
Повз ще однієї культурної події не змогли не пройти російські канали, а саме урочистостей до дня народження всесвітньо відомого художника Казимира Малевича.
Президент Украины вдруг ни с того ни с сего назвал Казимира Малевича, автора знаменитого «Черного квадрата», большим украинским художником.
Ні з того, ні з сього Малевич себе завжди називав українським художником. Якщо не вірите, можете подивитись документальний фільм «Радіо Свобода» «Малевич. Український квадрат». Там все чітко по полицям. На цьому у мене все. Це був світ про Ukraine з Праги. Ставте лайки, натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Побачимось!